Пригоди в Павутинії. Розділ перший. У ньому нагадується про лісову школу, про її учнів та вчителів. Новенька. Неприємні несподіванки. І знову ми з тобою, друже, мій дорогий у лісовій школі. Давай но ну, зазирнемо у клас. Онде за першою партою сидять вони, вірні, нерозлучні друзі, зайчик Кося Вухань та їжачок Колько Колючка. За ними Рисеня Раїс Камняу та козеня Зіна Бебешко. Далі ведмежа Михайлик Ведмеденко та поросучення Боря сок. Потім лосеня Соня Лось та білченя Вірочка Вивірчук. А за останньою партою, як майже у кожному класі, сидять хто? А вже ж сидять зривчики дисципліни ледарі й двічники вовченя Вовчик Вовченко та Лисеня Рудик Лисовенко, які останнім часом подружилися. Зараз саме урок музики. І вчитель сольфеджіо Бегемот Гіпопотамович, розучує зі школярами нову спортивну пісню. Он послухай. Диригуючи своєю мідною трубою, яка називається красивою урочисто тромбон, Бегемот Гіпопотамович виводить: Якщо хочеш бути скорим, дужим, спритним і бадьорим, стань спортсменом, стань спортсменом. І всі дружно підхоплюють, стань спортсменом. А кося вухань, який Має абсолютний слух, ще пак такі вуха далі тягне соло. І якщо хочеш бути добрим, благородним і хоробрим, стань спортсменом, стань спортсменом. І всі підхоплюють, стань спортсменом. Вовчик Вовченко і Рудик Лисовенко навмисне фальшивлять. Але хіба вони в силі зіпсувати пісню? Їхні голоси тонуть у дружному хорі. Проте класна керівничка Пантера Ягуарівна, насидячи в учительській, перевіряючи зошити контрольно з математики, чує це і скрушно хитає головою. От шибеники, і коли вони врешті виправляться. Тут же в учительській сидять інші вчителі: і викладачка лісознавства Лисавета Патрикіївна, і вчитель лісової історії Мамонт Африканович, і вчителька лісової географії Жирафа Жирафіївна, і фізкультурник, знаменитий спортсмен, колишній чемпіон лісів і джунглів серед мавп Макак Макакович. А директор школи Бурмила Михайлович Ведмідь заткнувся у себе в кабінеті і пише звіт за перше півріччя. На вигляд він суворий і непривітний, але насправді добряга й дуже любить дітей. От і зараз, пишучи звіт, він згадує кожного учня і сам до себе лагідно усміхається. Він дозволяє собі це тільки на самоті, а от вийде з кабінету і знову насупиться. Він вважає, що лагідним буде непедагогічно. Хіба з ними можна? Вони ж на голову сядуть. Той же вовчик Вовченко дай йому волю хвоста тобі одгризе. Бурмило Михайлович зітхає і, по учнівському, схиливши голову набік, продовжує писати: Щоб там не було, нарікати не слід, справи у школі тут непогано. І успішність, слава Богу, досить висока, і дисципліна не така ж низька, а колись. І згадувати не хочеться. Ще трохи й довелося Пловченка у звірячу колонію відправляти, неповнолітнім правопорушником зробився. Подумати тільки у бегемота Гіпопотамовича викладача Сольфеджо, тромбона поцупив, зв'язався з дорослим баддитом, рецидивістом, шакалом Бацилою і заляканий ним, трохи сам злодієм не став. Добре, що Кося вуха, ні Колько Колючка, виявилися справжніми молодцями, не злякалися шакала бацили, допомогли викрити його і вигнати з лісу. А якими ж боягузами прийшли вони до школи, тіні, власної і боялися, тепер зовсім не те. Приємно на них дивитися. Вовченко, правда, зразковим учнем не став. Потроху порушує дисципліну, ще й на Лисовенко погано впливає. Але що ви хочете, де ви бачили, щоб порушники дисципліни одразу стали зразковими? Так навіть у казках не буває. Ні, непогано йдуть справи у школі, непогано, бурмило Михайлович усміхається, а учні у класі співають, а учні заливаються. І Якщо хочеш бути добрим, благородним і хоробрим, стань спортсменом, стань спортсменом, стань спортсменом. І хто знає, як усе б склалося, коли б на другий день, після того, як ми з тобою друже мій дорогий, зазирали до класу, не з'явилась новенька. Одчинилися двері, і Пантера Ягуарівна ввела до класу товстеньке, дике порося у смугастому платтячку і з великим смугастим бантом на голові. Ввела і сказала, як завжди кажуть учителі в таких випадках, знайомтеся, діти, це наша нова учениця, Хрюша Кабанюк. Хрю, хрювіт, сказала новенька, сіла за вільну парту і одразу почала щось їсти. Яка симпатичненька, правда, яке в неї платтячко, зашепотіла Соня Лось. Ага, закивала Зіна Бебешко. А бебе бантик який. Мені так подобається. І мені і мені підхопила Раїска мняву. Пхе, подумаєш? Звичайнісінька свиня та й усе, скривився вовчик Вовченко. Чорзна щось з боку бантик. Плавильно, сказав Рудик Лисовенко. Він не вибавляє в літери Р і замість правильно говорить плавильно. Кося вуха, ніколько колючка, промовчали. Хрюша їм теж не дуже сподобалась. Але піддакувати Вовченку і Лисовенку вони не захотіли. Хоча після пригоди з шакалом Бацилою Вовчик до них більше не чіплявся, але й дружби поки що не виходило. На першому році була лісова історія. Мамонт Африканович дуже цікаво розповідав про древніх шаблезубих тигрів, але слухали його неуважно. Як то Кажуть, у пів вуха. Усі раз у раз позирали на парту, де сиділа щось, хрумкаючи, новенька. А коли продзвенів дзвоник на перерву і учні вибігли у двір, кося Вухань перший загукав «Цурний квач, Цурний квач, Цурний квач, Цурний квач, загукали всі, розбігаючись. Хрюша, ти квач, одбігаючи останньою, крикнула Соня Лось. А я не граюся, мляво сказала новенька, повільно щось жуючи. Всі розгублено завмерли. Чого? Не хочу. І так вона якось це сказала, що всім одразу стало нудно й нецікаво. Ніхто не побіг і ніхто не став нікого доганяти, і гра у квача розладналася. Потинялися вони по шкільному подвір'ю, дочекалися дзвоника і пішли на урок. Ну й маруда ця Хрюша, скривився вовчик Вовченко. Плавильно, піддакнув Рудик Лисовенко. і хоч як не хотілося Косі й колькові з ними погоджуватися, заперечити було нічого. З цього все й почалося. Яку б гру діти не заводили, Хрюша нудно тягла. Не хочу, мені не цікаво. І всім чогось теж одразу ставало нецікаво, і жодна гра не клеїлася. На перервах усі тепер нудилися, вештаючись по шкільному подвір'ю, і взагалі з ними діялися якісь дивні речі. Наприклад, одного разу Соня Лось Вірочка Вивірчук поверталися додому. По дорозі їм трапилося пташеня, яке випало з гнізда і жалібно пищало в траві. Соня і вірочка були найдобрішими у класі, завжди всім співчували, допомагали, жаліли всіх. Вірочка до того ще й дружила з пташками, стрибаючи по деревах, часто гостювала у гніздах. А тут вони мовчки одвернулися і прочовгали мимо, соромилися глянути одна одній у вічі, але не могли примусити себе зупинитися і допомогти бідному пташеняті. Їм було ліньки. Іншого разу вовчик Вовченко і Рудик Лисовенко провалилися ненарокому яму. І хоч яма була неглибока, і з неї досить легко було вилізти, ставши один одному на плечі. Вони лежали і не вилазили. Їм було ліньки це робити. А всі стояли навколо ями і дивилися. І ніхто не робив навіть спроби витягти Вовчика й рудика. Всім теж було ліньки. І якби не вчитель фізкультури Макак Макакович, Вовчик і Рудок, Рудик, мабуть, досі лежали б у ямі. Ну і, звичайно, не лише гратися, а й вчитися їм тепер стало нецікаво. На уроках вони сиділи байдужі й неуважні, і дома ніхто з них не міг примусити себе робити домашні завдання. Навіть відмінники Михайлик Ведмеденко і Раїс Камняу вперше у житті почали хапати двійки. Пантера Ягуарівна була в розпачі. Що це робиться? Жах, кошмар. Треба негайно скликати батьківські збори. Увага, увага! Завтра батьківські збори. Запам'ятайте усі, завтра після уроків батьківські збори. Запишіть і передайте батькам обов'язково. Завтра батьківські збори.